Він упав раненько, тільки день зайнявся, чула, як тихенько з ненею прощався, хрестик у долоні, на устах молитва, смерті слід на скроні залишила битва.
Час. Час, немов перевіряючи на міцність, піддає нас новим і новим випробуванням. Немає нічого важливішого, ніж життя людини, а життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває величного сенсу. Страшна звістка стукає у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль у душах рідних та близьких. Серця справжніх героїв завмирають, завмирають, як сама Україна.
Про втрати завжди говорити важко і боляче. Але коли із життя ідуть зовсім молоді, то говорити важко і боляче вдвічі. Сьогодні Алея Слави, на жаль, поповнилася пам'яттю про ще одного воїна, захисника села Киселів Гордея Івана Дмитровича.
Сьогодні схиляємо голови в пам'ять наших односельчан, які загинули на війні, захищаючи територіальну цілісність та незалежність рідної землі.
Велике серце України. Ти б'єшся в усіх куточках рідної землі. Кожен справжній патріот відчуває цей пульс у своїй душі.
Герої, ви віддали нам стукіт власних сердець, щоб ми жили, творили, любили, захищали, перемагали, відбудовували, плекали і пам'ятали.
Тож реквієм пам'яті з нагоди урочистого відкриття пам'ятного фото молодому патріоту оголошується відкритим. Перед пам'яттю і подвигом славних синів України, наших захисників.
Шануймо пам'ять загиблих героїв-односельців і всіх безневинно загиблих синів України хвилиною мовчання.
Плаче свічка, плаче небо, плачуть люди, і від болю рветься серце на шматки. Серед нас, живих, не буде їх, не буде. Вічна пам'ять вам, герої-земляки.
Він упав раненько, тільки день зайнявся, чула, як тихенько з ненею прощався, хрестик у долоні, на устах молитва, смерті слід на скроні залишила битва. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині.
За волю і незалежність нашої держави віддають життя найкращі.
Допоки ми